Ми не хочемо говорити, що це сміття, навіть не зовсім як відходи, це вторинна сировина, тому що ці всі види вторинної сировини далі йдуть на переробку. Зараз на сьогоднішній день ми приймаємо п'ятнадцять видів вторинної сировини. Ми віддаємо ці бляшанки на виготовлення окопних свічок. Я думаю, що ми унікальні в цьому, тому що в Франківську о, заготівлею тетрапаку займаємося тільки ми. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми поставили два контейнери на третьому поверсі промприладу, інноваційного центру промприладу, для того, щоб спробувати хоча б ці елементи сортування. Це було класика, макулатура, скло, ми ще до пластику не доходили. І е, тоді вже побачили, що ця ініціатива цікава, що людям також важливо робити своє довкілля чистіше. І з цього такого невеликого старту почали е, працювати. Е, хотіла зазначити, що в двадцять першому році це приміщення було нам надане, це була велика толока якраз на День всесвітнього прибирання. Зараз на сьогоднішній день ми приймаємо п'ятнадцять видів вторинної сировини. І ми не хочемо говорити, що це сміття, навіть не зовсім як відходи, це вторинна сировина, тому що ці всі види вторинної сировини далі йдуть на переробку. Для нас це важливо, ми обов'язково вивчаємо логістику, ми співпрацюємо тільки з перевіреними партнерами, вони не доходять ні в якому разі до сміттєзвалища. По-перше, це поліетилентерефталати, це класична пет-пляшка, яку всі знають, бачили. Прозора вона може бути, світло-блакитного кольору, світло-коричневого, але ми не приймаємо білі пляшки. Будьте уважні, і для нас важливо доносити інформацію про те, що ми сортуємо не тоді, коли ці відходи вже утворилися. Ми сортуємо на етапі покупки. Це дуже важливо. Тому якщо ви купуєте продукти, які є в білих пляшках пет, це означає, що вони не, не переробляться. Максимум, що можливо, це їх переробляють на одноразовий посуд. Окрім е, кришечок, ми приймаємо упаковки, які також виготовлені з цього виду пластику. Це також другий вид пластику ейч ді пі і. Четвертий вид пластику – це стреч-плівка. Це упаковка, наприклад, від засобів гігієни. Це може бути бульбашкова плівка, яку часто використовують для пакувань, наприклад, на Новій пошті можете їх бачити, або в якихось посилках. Наступний вид пластику – це поліпропілени. Ми також їх приймаємо, наприклад, отакі відерка, раді бачити їх у нас, тому що вони, це щільний пластик, який дуже стійкий, його важливо переробляти, його важливо запускати в вторинно в цей процес використання. Але ми не, не приймаємо, наприклад, ось хтось відвідувачів приніс Е, от такий поліпропілен нещільний, тобто який дуже гнучкий, тому що його переробка дуже складна і е, дуже складна логістика нам, щоб знайти партнера, який буде забирати. Наступні три контейнери – це е, макулатура. Ці види макулатури ми розсортовуємо на три різні фракції. Це гофрокартон, тому що його окремо приймають заготівельники. Це е, може бути офісний папір і останній контейнер – це ну, так званий е, паперовий мікс, тобто картонні обгортки, е, зошити використані і так далі. Але не приймаємо контейнери для яєць, і їх ніхто не приймає. Ми приймаємо метали, бляшанки, консерви, горошки, що там, оливки. Ці консерви мають бути, правда, чистими, про це просимо, бо інакше нашим працівникам дуже складно працювати і треба буде потім все за відвідувачами прибирати. Ми віддаємо ці бляшанки на виготовлення окопних свічок. Вони можуть вибрати будь-яку кількість, яка потрібна для їхньої роботи. Це ми абсолютно безкоштовно передаємо. Звісно, що це обов'язково скло, тому що скло – це унікальний вид пакування, оскільки він переробляється безліч кількість разів. Лише скло <laughs> має такі властивості. Я думаю, що ми унікальні в цьому, тому що в Франківську о, заготівлею тетрапаку займаємося тільки ми. Ну, можливо, є якісь заготівельники, про яких ми не знаємо, але думаю, що ні, тому що тетрапак переробляється в нас на зараз в Харківській області. Це Зміївський целюлозо-паперовий фабрика, здається, чи комбінат в місті Зміїв, але ми знаємо, яка ситуація зараз в Харківській області, тому нас періодами ми можемо відправити. Наприклад, коли е, запускається лінія і нам про це повідомляють, то ми можемо передати вже накопичену сировину. Вони мають бути обов'язково чисті, бо інакше залишки сировини, які там залишаються, вони починають псуватися, гнити, і, відповідно, ця сировина вже не має такої властивості. Ще ми співпрацюємо з організацією «Співдія одяг». Цей контейнер у нас суто для накопичення одягу. Можуть приносити наші відвідувачі, лише найбільше прохання, щоб цей одяг був чистий і не пошкоджений, бо інакше при вас його будуть перевіряти і не думаю, що комусь сподобається почувати себе незручно.